Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях шаманка Сейраш. І перше запитання. Сейраш, скажи мені, будь ласка, що відбувається на Харківщині? І сьогодні я почула одну дуже неприємну інформацію, не буду казати на якому ресурсі, але я хочу її розглянути. Отож, перше, Харків.
Відбуваються бойові дії в області. Закономірні бойові дії в області, ті, які прогнозувалися військовими і майстрами, про що говорилося, для того, щоб відтягнути ресурс та певні сили, для того, щоб продемонструвати і вислужитися, там є ще такий момент. От, як би там зараз ті, хто шукають конспірологічних теорій, не намагалися натягнути сову на глобус з криками про «все, здали Харків, все, нічого нема, ні однієї укріпленої споруди, тому що так сказав пан Ярославський, все, капець, нас здали, продали, п'яте, десяте». Мені є з чим порівнювати. В двадцять другому році не було жодної споруди укріпленої, і за менше ніж за добу ворог стояв на циркунах. Ну, да, динаміка просування. Зараз вони е, обстрілюють Ліпці, але до Ліпців не дійшли. Не дійшли. От, е, і навряд чи вони в Ліпцях, навіть якщо вони долізуть до Ліпць, вони зможуть е, закріпитися або зайняти е, ну, якби місто, да, тобто там, бо там от починається цікавий, цікавий двіж Париж.
Угу.
Е, мені, давай так, що відбувається в Харкові? У, у когось відбувається істерика, у когось відбувається здоровий розум, от, здорове розуміння військової ситуації.
Давай подивимося, чи візьмуть Харків, чи не візьмуть Харків. Це основне питання, з яким звертаються глядачі.
Не візьмуть Харків. Я пояснювала мільйони разів, я дивилася це питання мільйон сто разів. Харків ніхто не візьме. Для Харкова недостатньо ресурсів, ні щоб його взяти, ні щоб взяти його в оточення, ні, нічого немає. Нічого немає.
Е, ось ця вилазка, е, основна мета, ти говориш, відтягнути наші війська. Чи вдасться їм це зробити?
Ми підняли резерв. Вони думали, що ми будемо зніматися із Донецького напрямку, підняли резерв. Підняли резерв, резерв направили на підкріплення. Тобто не, не зняли, коротше, з основних, основні підрозділи, які тримають лінію оборони на інших напрямках, їх не, не зняли. Взяли резерв і направили резервні під, укріплення на, на харківський напрямок. От, на Вовчанську досі бої.
Чи витримає наша Зе Ес У е, зараз оборону Харківщини?
Зараз є певний план. Давай так. Із того, що я можу озвучити, це е, Там хтось накинувся на цю бригаду ТРО, яка відійшла від певних своїх позицій. Давай так, мені так подобаються ці диванні чуваки, які е, і пострілів не бачили, і де-небудь по Польщам з Німеччинами сидять, от чесно, ну типу, тому що будь-який здоровий військовий, е, який є в оточенні там, да, усіх думаючих, неістеричних людей, він пояснить, чому, чому бригада мала відійти. Тому що коли тобі на голову сипаться каби три тисячі, коли це ер ес зе о, коли це дрони, коли це скиди, коли така історія, тебе не врятує жодне укріплення. Стояти посеред поля і тримати немає сенсу, тому що тебе просто з неба гатять. Є сенс відійти на більш вкріплені рубежі і там стримувати ворога, створити для них певний, певну тупікову ситуацію, в яки, в я-, в якій е, і, істощуються їхні сили. От приблизно така сама історія якби і відбувається. Преподноситься це зараз всім, а як найбільша зрада, розумієш, з купою ІПСО, яка взялася просто як гівно на вентилятор. І, на жаль, в чому гарно вміють робити русаки, так це розганяти внутрішню зраду, на яку потім ведуться українці. Просто підхоплюють, перекручують. Якийсь, вибачте за французьку, довбойоб написав якусь хрінь в тіктоці, і все, всі підхопили. І ніхто не розбирався, звідки така інформація, хто про це сказав, що це за персона, як так сталося. Ні, всі віримо на слово.
Е, скажи, будь ласка, от зараз е, я бачу, що почали навіть наші колеги почали випускати інтерв'ю, що обміняли територію України на якісь там домовленості на закінчення війни, здали Харків. Давай подивимося, звідки ростуть ноги і чи дійсно була така розмова, і якщо це ІПСО, яка його е, мета.
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Ну, це однозначно ІПСО. Це однозначно повна маячня, яку, на жаль, підхоплюють іще в довісок майстри, які це вичитали на сомнітельних ресурсах, розумієш, і потім несуть це у маси, тому що називається «сам себе накрутив на бігуді», а, і, коротше, і всіх накрутив. Бігуді всім теж накрутив, на всяк випадок, не самому ж <clears throat> херню страждать, понімаєш? Ну от, це медіапрецедент. Медіапрецедент запущений із ціллю додаткової атаки, тобто рицарі мечів. Да? Тобто ця інформація є атакою, тільки інформаційною. От, для того, щоб розбити е, українцям і харків'янам серце, для того, щоб посіяти ілюзію того, що немає, а, давай так, е, Умовно, що немає якоїсь там, да, стоп-лінії, захищеності, якоїсь подібної двіжухи, для того, щоб був, що правильно, внутрішній конфлікт всередині е, цього всього, для того, щоб видати псевдо, якісь псевдодомовленості. Причому псевдо, бо диявол перевернутий, немає ніяких, ні, не, немає ніяких домовленостей. А, от, е, знову, ІПСО, друзі, це частинка правдивої інформації, яка подається під одним кутом. Тобто якусь реальну проблему вам демонструють з-під такого кута, щоб ви зробили правильний висновок. Оце є ІПСО.
Мгм.
Тобто ІПСО – це не дезінформація. ІПСО – це інформація під правильним кутом.
Е, Також зараз запускають інформацію про те, що е, в результаті всіх е, ситуацій, які зараз відбуваються на фронті, Україні почнеться, е, і через мобілізацію в Україні почнеться третій Майдан. Чи пов'язані одне ІПСО з другим ІПСО е, кимось чи чимось?
Да? Хочуть дестабілізації внутрішньополітичної ситуації. Тобто, знову, знову, як воно працює? Чи є проблема всередині України з приводу довіри до влади, її рішень, бла-бла-бла-бла-бла? Немає. На цю недовіру а, вкидується потрібна додаткова гнітуча інформація, яка і без того посіяне зерно сумнівів, а не обісралися чи всі часом, додають іще добрива, поливають щільно додатковою інфою, це проростає в оце зрадницьке дерево, давайте так назвемо. І докручується уже, я ж кажу, як гівна на вентилятор, накидується, накидується, накидується на внутрішнє незадоволення. Це нікуди не поділася історія з тим, щоб розхитати внутрішній, а, а, внутрішній політичний простір України. Нікуди. Чи є для цього причини, давайте чесно, як здорові громадяни України? Безумовно. Але частина цих причин докручена, нагнічена і вкинута ще додатково для того, щоб ми ще більше з вами були, а, вили топори, ти всіх палить. Ну, ви, от, от, ну, треба, треба у цей момент розуміти.
Мгм.
І да, подібні вкиди, вони пов'язані один з одним, безумовно.
Е, о- Олександра, давай е, зараз подивимося з тобою про стосовно евакуації, чи буде евакуація, вона, я знаю, що зараз вже йде примусова.
Так.
Е, чи буде можливість людям евакуюватися з зони бойових дій?
Так, так, і е, тут ти розумієш, але тут є певна, певна інша сторона медалі. Багато хто не готовий виїжджати до тих самих пір, поки не починається повна срака.
Тобто волонтери приїжджають, кажуть, ми вас забираємо, давайте, поки до вас не дол-, не долітає там десять тисяч кабів за секунду, я умовно кажу, да, або вас не починають крити, ні, ми будемо сидіти. А потім, коли вже починається якась халепа, от тоді всі масово кричать, ні, все-таки вивозьте мене, бо срака прийшла. І в цьому теж є певна проблема. Ну, велика проблема. Але евакуація іде, вона буде йти, а, і в примусовому порядку ми будемо бачити з того, ну, певний результат для людей, для військових, ну і для цивільних, яких евакуюють.
Угу. Е, скажи, будь ласка, е, твій прогноз особисто для міста Харкова на найближчий тиждень, особисто для е, області, там ідуть, де зона бойових дій і е, Куп'янський напрямок. От на тиждень дивимось.
По-перше, ще більше брехні. На найближчий тиждень навколо Харкова області бойових дій ще більше брехні. Це перший момент. Повторення ситуації двадцять другого року я не бачу. Тобто вихіду, виходу військ ер еф на там циркуни, да, ну, закріплення, якусь таку історію, в мене випадає карта ностальгії перевернутою. Ми не побачимо сценарія двадцять другого року. Ми його не побачимо. Це, ну, я маю на увазі у гарному, да, моменті. Тобто до Харкова не долізуть. Що, в якому стані сам Харків? Сімка жезлів. Агресивно захисна позиція. Це іще один момент. Так, а, обстріли по місту. За область, за область я взагалі мовчу, тому що область, вона зараз повністю максимально під обстрілом і так і є. А, обстріли по місту, але, але робота певна у нас іде, і скоріше за все, і давайте я так скажу, є чим забезпечити для міста більшу безпеку, ніж було. Ми в більш захищеній позиції.
Угу.
Ми в більш захищеній позиції, це треба розуміти. Загроза прильотів там і атак на Харків є, але, але ми трохи більш в захищеній позиції, ніж були у цьому форматі.
Е, я не питаю, коли, бо це питання дуже важке.
Це добре.
Я тільки питаю, е, як і чи будуть е, російські війська, які зараз заходять на територію Харківщини, вони лишаться там і створять сіру зону, чи вони вийдуть з Харківщини, получивши пописку?
Да, давай так <clears throat> скажемо, чи будуть вони вибі-, виби-, вибиті із території, на яку вони зараз зайшли?
Угу.
Так, да, вони будуть вибиті. Вибиті з території. Вони будуть вибиті, я так розумію, зараз ми їх отут от стопнули в певних рубежах, Я так розумію, що ми їх, із того, що я бачу, зробили певне знесилення, наскільки це можливо.
Угу.
А далі в потрібний момент буде відсування назад. Тобто, як мінімум, план Барбароса у нас саме такий, який видно і до якого ми з вами рухаємося. От, знову, у Вовчанську бої досі продовжуються. Це для всіх тих, хто хоче наганяти зраду про те, як там немає жодного укріплення. Моя та для глядачів
Е, доля, доля Вовчанська.
важко. У Вовчанську важко. При-, проблема в Вовчанську зараз полягає у тому, що ворог показує театр. Я так підозрюю, що, скоріше за все, ворог, який зайшов як Д Р Г угрупування і як військо, маскується під цивільних. А це значить, що їх треба десь висікати. Тобто там не так просто воювати, як просто з армією, яка на тебе пре. Тобто там є якийсь театр, є якась подібна історія. А от Вовчанськ наші будуть тримати до важливих рубежів, бо не тільки сам Вовчанськ, там є, давай так, окраїни Вовчанську, можна так сказати, певні території, які бажано би а, стримати в, таки, в такому моменті. От ми будемо якраз займатися тим, щоб стримувати їх в певних межах. Ну, от.
Дякую, шановна наша Сейраш. В наступному випуску ми з тобою розглянемо долю Сумщини, Чернігівщини, Київщини і взагалі військову ситуацію на кінець цього місяця. Тому не пропустіть, будь ласка, цей випуск, він дуже скоро з'явиться на нашому каналі. На каналі Шаманки Сейраш ми вам розкажемо таку інформацію, яку ви, в принципі, ніде більше не побачите. Це буде ексклюзив спеціально для вас. Тому підписуйтеся на канал Прогноз, підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш. І ще я хочу звернутися до вас, шановні глядачі, які пишуть мені в сьомій ранку: Любочка, що нам робить? Спитайте у Марії Тихої чи ще в якихось майстрів. Е, я хочу звернутися до вас. Не пишіть мені, будь ласка, в сьомій ранку. Я не буду відповідати на такі повідомлення. Щоб ви написали, навіть якщо у вас хата горить, бо в мене теж є право на особисте життя. І другий момент. От ви молитеся всі кожного ранку за Україну, за З С У. Ви молитеся за нашу перемогу. А чому ж ви в неї не вірите? Ну чому ви не вірите в наших військових? Чому ви не вірите в наших хлопців і дівчат, які боронять нас? Чому ви не вірите в те, в що ви молитесь? То ви або не моліться, або вже моліться і вірте в те, що роблять наші захисники і захисниці. І не розводьте зради з криками «все пропало, все пропало». Я вас дуже прошу. Дякую вам дуже, шановні глядачі, за розуміння. Олександра, вибач, будь ласка, просто реально накипіло. Ну, е...
У мене є, Люба, до глядачів іще один, одна порада, така дуже важлива. Коли ви читаєте певні заяви, на, навіть заяви, які звучать з боку наших військових, да, певних особистостей і так далі, А, не полінуйтеся, залізьте у Google і почитайте біографію людини, яка робить цю заяву. У вас багато чого може встати на свої місця, і причини деяких заяв, навіть внутрішніх, також можуть о, стати на свої місця. Просто, ну, аналізуйте трохи інформацію, я вас дуже прошу. І я намагаюся видати вам не тільки екзистенціальні кризиси у вигляді е, карт, в яких я бачу, або там чуйки, або ще чогось. Я намагаюся вам донести ту інформацію, якою я володію, з різних джерел і не тільки з містичних джерел. І е, я намагаюся вам її донести для того, щоб ви розуміли, що у моїх слів є певне, є певне вагоме підґрунтя, окрім тільки таро. Да, є ще якесь підґрунтя, тому що я кажу. Е, беріть це інколи до уваги, будь ласка. Дуже дякую.
Дякую тобі, Сейраш, дякую, що заспокоїла. Жодної зради, лише перемога. Зараз ідуть бої, і ми за неї боремося. Тому молімося за наших захисників, донатимо Зе Ес У і пам'ятаємо, ми нація незламних. Вперед, разом тримаємо стрій.